Всіх вітаю! Це друга частина відео про зайву вагу, про очевидні причини зайвої ваги, про гормональні порушення, які призводять до зайвої ваги, і як оцінити, це дійсно зайва вага об'єктивно, чи це просто таке суб'єктивне естетичне бачення жінки, вона насправді не має зайвої ваги з точки зору здоров'я, я розповіла в попередньому відео. В цьому відео я хочу розповісти про такі більш тонкі, неочевидні причини зайвої ваги, які часто не діагностуються, не розпізнаються, не усуваються і, відповідно, не дають позбавитись цієї зайвої ваги. Це недосипання. Здавалось би, всім зрозуміло, що треба спати, але все одно всі не досипають, і дефіцит сну, він призводить, по-перше, до підвищення апетиту, до порушення рівня лептину, греліну, це гормони, які відповідають за голод і насичення. Людина, яка не доспала, вона більше їсть, вона має нездорові харчові потяги, її більше тягне до солодкого, до жирного, до смаженого. А людина, яка не досипає, вона більше стресує, в неї більша схильність до того, щоб впадати в стрес, високий рівень кортизолу, це також підвищує і цукор, і підвищує апетит, і підвищує інсулін, переводить нас в стан такого анаболізму, коли ми утримуємо вагу. Також, коли людина не досипає, то її гормон росту, який забезпечує спалювання жиру, приріст м'язової маси, він не встигає нормально пропрацювати, змінити її конституцію тіла в більш такий сприятливий і бажаний бік. Тому недосипання, воно вже на багатьох рівнях не дає можливості людині нормально утримати вагу, схуднути і так далі. Також недосипання, воно призводить до дефіциту сил, і природньо, що людина намагається цей дефіцит сил, дефіцит енергії компенсувати їжею, причому ця їжа, звичайно ж, буде солодка, калорійна, зловживання кавою і так далі. Внутрішня напруга, тому що внутрішня напруга – це стрес, це стимуляція наднирників, це постійно високий рівень кортизолу. Постійно високий рівень кортизолу буде підвищувати рівень цукру, тому що коли ми в стресі, нам треба ж якось боротися з цим стресом, для цього треба енергія, цукор в крові, цукор в крові підвищує інсулін, інсулін вмикає анаболізм, і ми знову ж таки не худнемо і можемо навіть набирати. Внутрішня напруга, вона може бути зумовлена якимось ментальними звичками, патернами, якимись стереотипами людини, внутрішніми конфліктами. Тобто людина навіть може не розрізняти, не розуміти, що її постійно щось пригнічує, що вона постійно крутить у себе в голові якусь ментальну таку жуйку, якісь думки, якісь роздуми, якісь страхи, вона собі моделює якісь ситуації з минулого або з майбутнього, і все це Попри те, що не існує цих подразників в реальності, вони існують лише в уяві, організм не розрізняє уявний і реальний стрес. І на цей уявний стрес, штучно створений самою людиною, все одно буде підвищувати рівень кортизолу. Тому, хоча ми не можемо об'єктивно уникнути всього зовнішнього стресу, але внутрішній стрес ми можемо мінімізувати психологічною роботою над собою, контролем своїх думок, патернів мислення, роботою з психологом і так далі. Тому що ця внутрішня напруга, вона, в принципі, така ж шкідлива, як і реальні стресові обставини, типу обстрілів, стресу на роботі і так далі. Компульсивне переїдання та розлади харчової поведінки. Анорексія, булімія, коли людина там не їсть, голодає, коли людина наїдається і йде блювати в туалет, це такі очевидні <laughs> розлади харчової поведінки. Але є такий розлад харчової поведінки, як компульсивне переїдання, він такий більш непомітний, люди навіть можуть не розуміти, що в них є розлад харчової поведінки. Це коли людина на фоні стресу, виснаження, якихось внутрішніх переживань, вона схильна з'їдати дуже велику кількість їжі за дуже короткий проміжок часу. Найчастіше це їжа, звичайно, калорійна, некорисна, і людина має звичку робити це на самоті. І людина з'їдає дуже велику кількість їжі за раз, і коли вона стресує, вона ось таким чином себе балансує. Багато людей навіть не віддає собі розуміння, що це теж розлад харчової поведінки, це теж потребує роботи з психологом, вміння по-іншому свою напругу пропрацьовувати, відпускати і, скажімо так, щоб не піддавати свій організм нападу через це і небезпеці через це, тому що раз, два, три, п'ять разів ми переїли, це, в принципі, для здоров'я ще так можна спустити на гальмах. Але якщо це стає тенденцією, якісь стресові періоди, вони затягуються, людина переїдає щодня, то це вже має наслідки для її здоров'я, і такий метод боротьби зі стресом, він, звичайно, має наслідки. Порушення стану печінки. Саме печінка є регулятором обміну речовин, швидкості обміну речовин. Саме печінка розподіляє білки, жири, вуглеводи, глікоген, наші запаси енергії. Саме в печінці від слова пічка все має горіти, відбуваються реакції метилювання, засвоєння, спалювання ресурсів. І коли печінка в порушеному стані через різні причини, застій жовчі, прийом препаратів, алкоголь, ожиріння, фіброз, гепатити, паразити, різні дуже причини, то печінка не може нормально, вчасно розподіляти всі ці ресурси, і людина також не може ефективно здійснювати метаболізм, і це може призводити до накопичення ваги.
Інсулінорезистентність – це коли ми маємо постійно високий рівень цукру, і наші тканини, вони не потребують стільки глюкози, стільки цукру, і інсулін постійно підвищується, щоб цю глюкозу кудись з крові подівати, але тканини її не беруть. Це як бак для пального в автомобілі можна налити лише стільки, скільки він може вмістити – 20, 40, 50 літрів. Ви не можете в бак ємністю 50 літрів налити 150 літрів бензину. Так само наші м'язи, наші тканини, клітини, якщо вони можуть витратити 100 грам цукру, глюкози, то ви не можете туди вмістити 200. Якщо ви з'їли 200 або стресом собі нагнали в крові 200 грам, то тканини не беруть, і цей цукор залишається в крові, але це ж фатально і небезпечно, і інсулін виробляється, щоб його загнати в клітини. Клітини все одно не беруть, і виникає таке замкнене коло: високий цукор, високий інсулін, анаболізм, набор ваги, і ще інсулін може стимулювати і онкогенез, і гормональні порушення, і появу доброякісних, злоякісних новоутворень. Тому це така серйозна проблема. Це залежить і від нашого харчування, глікемічного індексу, частоти їжі, і від рівня стресу, і від рівня фізичної активності. Якщо ми маємо м'язи активні, які працюють, то вони, звичайно, можуть поглинути більше цукру. Якщо ми маємо малорухомий спосіб життя, багато жиру, мало м'язів, ці м'язи не активні, там немає активного кровотоку, енергетичних реакцій, то такі м'язи багато енергії не поглинуть, бо вони її не потребують. Тому фізична активність. Також стрес, тому що стрес буде призводити до підвищення рівня цукру, цей цукор треба кудись дівати, а м'язи його не беруть. Саме тому рекомендують, коли ми стресуємо, йти в спортивний зал або бігати, тому що в стані стресу ми активуємо м'язи і вони спалюють отой цукор, який підвищився через активацію наднирників. Дефіцит нутрієнтів, кофакторів метаболізму, гіпометилювання. Для того, щоб наш метаболізм відбувався активно, нам треба не тільки білки, жири, вуглеводи, а вітаміни, мікроелементи, метильні групи. Якщо цього не вистачає в раціоні, також метаболізм не виходить адекватний. Мітохондріальна дисфункція, гіпоксія, тобто дефіцит енергії, дефіцит кисню теж не дає, скажімо так, на місцях витрачати енергію, спалювати жир, працювати м'язом, витрачати цю енергію, тому також може накопичуватись вага. Глютен і молочні продукти – це продукти з високим глікемічним і інсуліновим індексом. Вони дуже потужно стимулюють анаболізм. Якщо людина постійно споживає багато глютену та молочної їжі, то це також може переводити її організм в режим анаболізму, навіть якщо людина начебто і не переїдає, і вона начебто не їсть багато калорій, і вона начебто не їсть часто, але ось ці продукти, вони мають іншу дію, ніж, наприклад, овочі, м'ясо, риба. Вони будуть вище робити інсулін, вони будуть створювати таке анаболічно-хронічний стан. І дійсно, в мене дуже багато підписниць, пацієнток, які просто шляхом виключення на якийсь час глютену і молочки позбавились отих там 3-5 кілограм, які ніяк не вдавалось скинути, просто прибравши це, не голодаючи, замінивши іншими продуктами з нижчим глікемічним індексом, люди схудли. Ось такі от є неочевидні причини.
Тепер хочу трошки побалакати про психосоматику. Якщо ви дуже науково налаштовані, ви не розумієте таких психологічних тонкощів, ви їх не сприймаєте, то можете на цьому моменті зупинити і далі тільки зі мною продовжують перегляд відео ті, хто більш такі заглиблені в психологічні моменти і допускають, що наше тіло – це єдина система, і наша фізика, калорії, печінка, метаболізм, вони все одно не існують окремо від нашого психічного стану і від внутрішніх процесів, які відбуваються в нашій душі, мозку, в свідомості, підсвідомості, це вже хто як це називає, але це психіка наша, вона єдина з нашим тілом, і це впливає однозначно, і це майже неможливо заперечувати. Що може впливати? Накопичений стрес, здавалось би, стрес, наднирники, кортизол – це об'єктивні речі, наші переживання, думки і налаштування на життя, настрій – це начебто суб'єктивні речі, але вони цілком об'єктивно, фізично впливають. Якщо ми думаємо постійно якісь негативні думки, прокручуємо страхи і так далі, у нас підвищується кортизол, ми переїдаємо, у нас підвищується рівень інсуліну, порушується гормональний фон і обмін речовин. Також психологічний голод, коли нам не вистачає насправді не їжі, нам не вистачає вражень, емоцій, стосунків, якоїсь близькості, романтики, реалізації, чогось не вистачає психологічно, ми не можемо отримати це наразі, такий період життя, такі в нас обставини, або ми навіть не усвідомлюємо, що нам просто сумно, що ми хочемо якогось різноманіття, якихось емоцій, задоволень, ми просто переїдаємо. І дійсно, коли, наприклад, десь в подорожах або на роботі працюєш, спілкуєшся, постійно якісь враження, емоції, робота, стільки не їси, тільки варто сісти вдома, начебто нічого не робиш, не витрачаєш ті калорії, тільки ходиш до холодильника і їси, тому що просто сумно, хочеться якихось вражень. А коли є якась голодна субособистість, це така частина психіки, частина нашої особистості, яку не догодували турботою, любов'ю, довірою, теплом душевним, якимось такими психологічною їжею, скажімо так, і людина також це може не усвідомлювати, і вона постійно голодна, вона голодна емоційно, вона голодна психологічно, але вона не розрізняє емоційний і фізичний голод і переїдає. Часто люди, наприклад, коли мають там розлучення, розрив стосунків, втрачають близьку людину, вони набирають вагу. Це також тому, що вони емоційний голод заміщують їжею фізичною. Але це, по-перше, не дуже ефективно, по-друге, ще й призводить до накопичення ваги. А також певна жадібність, коли людина їсть багато, це ж вона бере більше, ніж їй треба, і це може також бути проявлене і в інших сферах життя, і в інших моментах. І дійсно є навіть такі методики, коли людина працює зі своєю жадібністю, стає щедрою і позбавляється ваги. Це дійсно Якщо проаналізувати там 100 людей, більшість повних людей, я не кажу, що всі, є інші причини зайвої ваги, але люди з зайвою вагою, вони часто жадібні, причому не в плані, що їм жалко щось для інших. Вони хочуть накопичувати, наприклад, багаті люди, вони ж теж певною мірою жадібні. Люди, в яких багато нерухомості, вони ж теж певною мірою жадібні. Тобто людина має потребу в накопиченні. Це, в принципі, нормально. Хтось хоче накопичувати гроші, хтось нерухомість, хтось знання, хтось щось колекціонує, а хтось набирає зайву вагу. Це потреба в накопиченні, в володінні ресурсами, але трошки нераціонально і неконструктивно реалізовано. Тобто можна просто замінити свою певну жадібність в якихось аспектах, бути жадібним до знань – це ж добре, бути жадібним до знайомств, до вражень – це ж добре. Тобто це я не хочу негативні ніякі відтінки на це вішати. Це просто така риса особистості, коли людина хоче володіти якимись ресурсами, і це нормально. Всі ми жадібні в якихось сферах, але коли це сфера їжі, то це нам не дуже, скажімо так, на руку. Тобто жагу до накопичення її завжди можна реалізувати в накопиченні чогось більш корисного і конструктивного. А також зайва вага – це певною мірою і компенсаторні стратегії, це захист психологічний, коли людина хоче заховатись і вона підвищує дистанцію, дистанціонується в своєму тілі, тобто тіло стає більше, людина віддаляється від оточуючих, коли, наприклад, їй некомфортно в соціумі, в колективі, в родині. Коли хочеться збільшити свою територію, свій особистий простір і неможливо це зробити. Коли хочеться займати більше місця. Наприклад, дівчинка дуже тоненька, тендітна, так вийшло, що вона досягла серйозного статусу якоїсь керівної посади, але вона така тоненька, вона не зчитується як керівник, як солідна жінка. І вона починає набирати вагу там підсвідомо, щоб займати більше місця, щоб виглядати статусніше, тому що це одразу їй додає начебто такої вагомості. Вагомість – це може підсвідомо в людини бути знаком дорівнює, і вона може набирати вагу, навіть не розуміти чому. Наприклад, депутати, керівники, бізнесмени, вони часто мають зайву вагу, тому що начебто це дає такий певний статус. І ми так погано сприймаємо, коли там такі вже там хлюпіки і дуже худенькі. А коли людина така солідна, ми зразу так якби і сприймаємо її інакше. Тому це також треба аналізувати. Також дуже важливий момент, який я хочу наголосити, це вторинна вигода. Часто в людини є зайва вага, тому що це їй приносить певну вигоду. Вона, поки вона бореться з зайвою вагою, це такий постійний пожиттєвий в деяких процес, людина там може 20 років боротися з 3 кіло. І вона, поки бореться з цими 3 кіло, вона ігнорує інші сфери, де їй не хочеться насправді приймати рішення, щось змінювати, щось робити. От я зараз скину ці 3 кіло, потім приступлю до того. І так як вона не хоче приступати до того, то вона ці 3 кіло буде постійно. Скинула 2, набрала 1,5, скинула одне, пів набрала, і так вона постійно цим займається. Замість того, щоб займатися чимось важливим. Наприклад, так часто жінки уникають стосунків, особистого життя. Наприклад, була вже якась травма, розчарування, розлучення, розрив. Жінка боїться стосунків, і вона не хоче йти в стосунки, і хоче, і не хоче, і хоче, і боїться. І вона собі каже, от я собі зараз схудну, зроблю ідеальну фігуру, і тоді тільки я почну ходити на побачення, зараз я просто ще не готова, мені ще треба схуднути. І через страх стосунків, тому що там вона може закохатись, їй зроблять боляче, знову буде розбите серце, вона і не худне, тому що тоді доведеться йти в свій страх, а вона цього боїться, вона не готова. Коли людина боїться проявляти себе в соціумі, наприклад, от схудну, тоді почну блог вести, або тоді піду і буду займати якусь більш таку посаду, яка має на увазі якусь комунікацію з людьми, а поки я тут маю зайву вагу, буду собі сидіти в кабінетику, щоб мене ніхто не бачив. Страх реалізації. Ілюзія постійного шляху до мети, тому що коли людина худне, вона начебто чим-то зайнята, вона до чогось прагне, до чогось рухається. Коли вона схудне, вона може зустрітись з тим, що їй більше нема чого прагнути, немає ніякої цілі, мети, або нема чим займатися. А також це джерело дофаміну, тому що я ось схудну, і тоді людина собі малює якісь там золоті гори і щасливі часи, а коли вона схудне і цього всього не відбудеться, вона буде відчувати розчарування. Таким чином людина постійно займається процесом схуднення, щоб постійно тримати у себе ось цю морквинку, як віслючок, тримати цю морквинку і за нею йти. Якщо забрати морквинку, то віслючку нема куди рухатись далі. Це можливість ігнорувати свої страхи і важливі справи. Я не хочу там дивитися, що в мене в стосунках, в реалізації, я займаюся ось тут вагою, і це мені начебто першочергово. От розгрібусь вагою, тоді буду вже займатися іншим. Страх заздрощів, критики, успіху. Насправді в нас все одно такий пережиток Радянського Союзу, в нас не люблять успішних, в нас не люблять багатих, в нас не люблять гарних, нас не люблять щасливих людей. Все одно, коли ти скаржишся, в мене там вдома проблеми, і грошей нема, і зайві кіло, тебе начебто більше люблять, більше сприймають. І багато людей насправді підсвідомо навіть боїться, що коли вони нарешті схуднуть, розбагатіють, вийдуть щасливо заміж, то їм будуть заздрити, це дуже неприємно, їх будуть критикувати. Одразу багато людей з ними припинить спілкування, тому вигідніше бути такою, як усі, з зайвою вагою, з проблемами, ніж бути успішним, бо їх ніхто не любить. І символічна приналежність до певної соціальної групи, наприклад, в родині всі повні, або в колективі. Жінка працює в колективі, де всі жінки інші мають зайву вагу. І всі там проводять час і спілкуються там за булочками, круасанами, чайочком і кавою, і там на якихось посиденьках в кафе після роботи або на корпоративах. І якщо така жінка почне худнути, схудне, стане гарніше інших своїх колег, начальниці своєї, ще й вона перестане з ними спілкуватись, ходити, їсти круасани, тому що в неї салатик, спорт, вона втратить комунікацію, вона ще й на себе отримає критику, негатив, несприйняття, тому їй насправді вигідніше, зручніше залишатись повною, нехай незадоволеною собою, але це незадоволення собою фонове їй легше витримати, ніж критику, заздрощі і соціальну ізоляцію, в якій вона опиниться, якщо вона стане різко відрізнятись від тих, наприклад, жінок, з якими вона працює. І це також може бути її начальство, і це вже взагалі дуже незручно і навіть небезпечно. Тому це все насправді впливає дуже сильно, і деякі люди це усвідомлюють, деякі не усвідомлюють. І можна скільки завгодно сидіти на дієтах, ходити в спортзал, але якщо людині вигідно, насправді вигідно мати зайву вагу, вона ніколи її не позбавиться. Ще є такий момент, що є люди, яким постійно треба бути в процесі. Їм не треба результат, їм треба процес, і вони постійно в процесі схуднення, і це якби займає їх час, їх увагу, і їм насправді результат не стільки потрібен. І фігура, і вага – це відносини тіла і психіки, а не просто кількість калорій, що ви з'їли, скільки разів і скільки годин ви відпрацювали в спортзалі. Це динамічний процес. І взагалом наше тіло – це динамічний процес, він відображає і наш стан, і наше здоров'я, і якісь наші різні періоди життя, різні переживання. Тобто ми не статуї, які ось в такому вигляді повинні перебувати постійно. У нас бувають різні емоції, різні переживання, різні часи в житті, і це нормально, коли наше тіло змінюється, коли воно реагує, і коли воно нам про щось каже, і не треба на себе агресувати, відчувати провину відразу і дисоціацію зі своїм тілом – це частина нас. І якщо наше тіло виглядає ось так, це все одно наше тіло, і це все одно не повинно нам заважати реалізовуватись, спілкуватись з людьми, будувати стосунки, проявляти себе і радіти життю, яке б в нас не було тіло. Чого я всім і бажаю. Підписуйся на канал, став лайк і до зустрічі в нових випусках.